Друзі, сьогодні хочемо привітати колег, працівників нашого центру, а також усіх майстрів, які приїжджають до нашого центру проводити свої майстер-класи. І, звичайно, наших гостей з прекрасним чудовим днем святого Дунстана.
А також Іосифа Аримафейського,
Та жінок-мироносиць.
Святий DUNSTAN нас надихає своїми працями, які проходив впродовж усіх років. Він надихає нас створювати щось нове. Він є покровителем багатьох ремесел.
а також образ Йосипа Аримафейського, інсталяція якого знаходиться в нас в центрі ремесел "DUNSTAN", який є справжнім прикладом віри та відданості.
Жінки-мироносиці – перші свідки Воскресіння Ісуса Христа. Вони надихають нас своїм прикладом відданості Богу, служінню Йому та служінню добрим людям.
Сьогодні три цих прекрасних свята об'єднала одна дата – дев'ятнадцяте травня. І ми зичимо усім успіхів, зичимо усім добра, а також творчих натхнень. Дякуємо, що ви є гостями нашого центру. Дякуємо, що співпрацюєте з нами. Усім любові, миру та благополуччя. У!
Миру вам і до зустрічі, друзі!